Ранок вдома триває. Всім вітання. Сьогодні ми з вами з 7:30 до 10 години, як і завжди по буднях.
І, як завжди, по середах в нас урок фінансової грамотності з Юлією Баткаловою. Засновниця школи фінансів і практикуюча інвесторка поділиться таємницями фінансових стратегій з інвесторами-початківцями. Доброго ранку, Юль.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, ми знаємо, що ти багато років є інвесторкою в різні види активів. Тож давай поділися досвідом, з чого почати новачку, який замислився над тим, аби примножувати власний капітал.
Наприклад, мені.
<laughs> Мені здається, Костянтин в нас вже профі, точно?
Але приховує це.
Але якщо ми будемо говорити... <laughs> Не зізнається. Якщо ми будемо говорити саме про початківців, про наших шановних українців, які хочуть вже потрішечки примножувати власний капітал, зберігати гроші, які ми заробляємо, а вже ж тут важливо розпочинати з більш консервативних інструментів, тобто там, де ми будемо мінімізувати наші ризики. Тому я думаю, що в ідеалі розпочати з військових облігацій. Ми з вами знаємо, що це хороша допомога нашій країні, і купувати їх досить легко. І плюс військові облігації ми можемо розпочати купувати як в гривні, в національній валюті, це в середньому десь 15-16% річних, так і в іноземній валюті, наприклад, в доларі США під 3-4% річних теж досить цікава інвестиція, якщо говорити саме для початківців.
Мгм. А якщо ми говоримо про валюту, на які валюти зробити акцент?
Тут я б зробила акцент все ж таки за рахунок того, що ми маємо вибір, і якщо у нас є можливість розподіляти між різними валютами, то більшу частинку я б вклала все ж таки в іноземну валюту, тому що ми знаємо, хоча там невисока відсоткова ця пропорція, яка нараховується, все одно краще. Чому валюта? Тому що ми знаємо, що курс нашої гривні, да, ми знаємо, що таке інфляція, і ми знаємо, що є також девальвація, тобто ми знаємо, що гривня потрішечки зараз продовжує знецінюватись, не залежачи від того, що Національний банк, він відпустив курс, і він більш плаваючий зараз, але все одно у нас також є трішечки, ну, на даний момент трішечки, але ми не знаємо, що буде зараз, знецінення гривні відносно іноземної валюти.
Мгм.
Якщо говорити про більш стабільну іноземну валюту, на зараз це все ж таки долар США.
Угу.
Мгм.
Ну, як завжди, та? В принципі.
Так, тому краще робити
Безпрограшний варіант.
Всю історію.
поки що
Угу.
акцент поки що тут.
Так, а як взагалі можна правильно розподілити кошти між різними активами?
Якщо ми говоримо про початківців, то в ідеалі розпочинаємо з наших військових облігацій і далі можна потрішечки додавати ETF. Якщо пам'ятаєте, ми з вами говорили, що ETF – це більше вже про фондовий ринок, переважно про фондовий ринок Америки. Але один такий ETF-фонд, він вміщує в себе, може вміщувати 100 або 200, або 300, навіть 500 різних цінних паперів. Тобто таким чином людина, якщо тільки-тільки розпочинає інвестувати, наприклад, є якась сума, може бути $500, так? Як її розподілити? Можна частково $200 покласти там, або 300 на наші військові облігації, тобто залишити їх в Україні, але покласти на військові облігації в доларах США. І решта, те, що у нас залишається, вже можна на цю решту, на залишок купити ETF або часточку хорошого ETF-фонду у американського, наприклад, брокера. І там переважно, чому хороша дуже ця диверсифікація, тому що якщо у нас військова облігація дає 3-4% річних, ми знаємо, це фіксована дохідність, то ETF потенційно дає більше, в середньому від 10 і більше відсотків річних. Тобто таким чином у нас сума, яка у нас є, буде заробляти для нас більше, аніж тільки якщо ми вкладали б тільки в військові облігації, наприклад.
Так, а чи варто зараз розглядати нерухомість в Україні в якості інвестиції? Чи краще інвестувати в себе?
<laughs> В себе теж дуже важливо, але кожен розуміє це по-своєму. Якщо в свої знання, це дійсно важливо. А хтось інвестує в свої якісь розваги, я думаю, що це не дуже хороша була б інвестиція.
Я просто в масу.
Чому емоційна інвестиція? Є таке формулювання?
В нас є.
Немає, але можемо створити.
Ну, скажи класно, ну, мені здається, це теж дуже потрібна історія, тому що емоції <laughs> вони нам дають сили жити далі і рухатися.
Так, хороші емоції – це дійсно те, чого зараз не вистачає багатьом українцям, а вже ж хочеться.
Бракує, так.
Але я скажу, що інвестиції в цінні папери або, наприклад, у військові облігації, так, це теж хороша емоція, коли ми бачимо, що наші гроші працюють, що вони примножуються, що ми заробляємо відсотки, дивіденди. А якщо відповідати на питання щодо нерухомості, чи можемо ми взагалі інвестувати в нерухомість України, тут важливий момент, що ми можемо інвестувати по-різному. Тобто, фактично, ми можемо купити квартиру. А якщо мене зараз питають, чи варто зараз купувати квартиру на території України для того, щоб здавати її в оренду, я все ж таки радила б поки що зачекати.
Тому що нам потрібно, щоб купити цю квартиру, відразу вкласти велику суму. Ми знаємо, правильно? Плюс великий термін окупності, десь 10 плюс років, для того, щоб нам за рахунок оренди окупилась ця квартира.
Мгм.
Тому поки у нас не дуже стабільний стан, так, поки у нас війна в Україні, тут саме в цю категорію інвестицій я б поки що зачекала інвестувати. Але ще є варіант інвестувати, наприклад, в пайові інвестиційні фонди, так звані, або в їх багато різних, наприклад, готельна нерухомість на території України.
Мгм.
Тобто у нас є багато різних компаній, які збирають пул інвесторів, тобто це не один я як інвестор, це нас може бути 10, 15, 20 людей. Ми інвестуємо туди менші суми, аніж якщо порівнювати, коли ми купуємо квартиру. Наприклад, 5, 10, 15 тисяч доларів ми інвестуємо. Таким чином ми маємо часточку в якоїсь нерухомості, яка потім або здається в оренду, або якщо це готельна нерухомість на території України, як правило, це готелі, які будуються в Карпатах, ми можемо туди вкласти 10 тисяч доларів, так, там буде теж невисока прибутковість, але ну, плюс-мінус така прибутковість, якщо говорити, порівнювати з нашими військовими облігаціями. Але це все ж таки нерухомість і хороша диверсифікація.
Мгм. У мене таке запитання. Моя дружина постійно мені каже, щоб я вкладав гроші в неї. Наскільки це зараз доцільно?
Костя, у вас ідеальна дружина. Я хочу сказати, що якщо це особистий розвиток, якщо це дійсно хороші емоції, якщо це те, що потенційно дасть можливість людині, от як Лілічка сказала, що якщо у нас хороші емоції, якщо ми інвестували в хороші емоції, що збільшується?
Мгм.
У нас збільшується продуктивність. Таким чином, ми можемо більше заробляти грошей, ми можемо бути більш позитивно, емоційно налаштованими на розвиток своїх проєктів, наприклад.
Мгм.
Тобто це теж хороша інвестиція, якщо вона дійсно потенційно нам приносить хороший настрій, і хороший настрій нам допомагає розвиватися.
Тут ще дуже важливо не боятися інвестувати, тому що от ми говоримо про те, що дійсно у нас зараз, на жаль, дуже нестабільна ситуація в країні, але з іншого боку ми розуміємо, коли, як не зараз, та?
Так.
І інвестиція в освіту, не знаю, в емоції, як ми вже сказали, в ремонт, якщо в не нерухомість, то, можливо, ремонт. Чи, до речі, на часі робити ремонти зараз? І це ж теж певного роду інвестиція в своє <laughs> особисте життя.
Тут варіант ремонту може бути різний. Якщо це ремонт в тій квартирі або в будинку, в якому ми будемо жити, це для себе, інвестиція більше для себе, так? А якщо це, наприклад, ми здаємо квартиру в оренду, і ми знаємо, що чим краще ми зробимо там ремонт, чим швидше ми його зробимо, тим швидше ми будемо здавати цей будинок або квартиру, то це теж хороший варіант.
Угу.
В будь-якому разі, мені дуже не подобається вислів «не на часі». Мені здається, що все на часі, тому що життя в нас одне і його треба проживати, на жаль, в таких умовах, які ми зараз маємо. Тому давайте бути грамотними інвесторами в своє особисте життя, чому нас і вчить Юлія Баткалова. Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо нашій економічній експертці Юлії Баткаловій за цікаву інформацію та корисні поради.
Дякую. Дякую вам.
Ну і продовжимо наш ранок вдома. Залишайтеся з нами, попереду ще чимало цікавого.